Одна людина поранена і понад 500 будинків без світла та опалення в Одесі. Ворог вночі намагався бити по енергетиці. Повітряна тривога тривала понад 3 години. В цей час місто атакували цілим роєм ударних безпілотників. Частину шахедів збила ППО, але деякі влучили у підстанцію та пошкодили дитячу поліклініку та дитсадок, розташовані поруч. У будинках навкруги повилітали вікна. Усю ніч комунальники намагалися ліквідувати наслідки атаки. Через відсутність у спальному районі світла і тепла в райадміністрації ухвалили рішення розгорнути намети, щоб люди змогли зігрітися та підзарядити техніку. В закладах освіти, де немає електрики і тепла, сьогодні навчання скасували. У Сумах проти ночі у передмісті вибухнула російська ракета. Попередньо минулося без потерпілих, а на Харківщині ворог атакував Борівську громаду. Пошкоджено електромережу, житлові будинки та господарчі споруди. У Запоріжжі гасили пожежу у приватному секторі. У місті пізно ввечері пролунали вибухи під час атаки дронів. А в Оріхові росіяни вбили літнього чоловіка. Його знайшли під руїнами оселі, яку зруйнував артилерійський снаряд. З усіх видів озброєння по прифронтових населених пунктах області окупанти били понад 400 разів. 31 ворожу атаку витримала напередодні Херсонщина. Є інформація про 5 поранених цивільних. У Станіславі, Веселому і Садовому жителів уразили уламки артилерійських снарядів. У Кіндійці двоє чоловіків постраждали від вибухівки, скинутої з безпілотників. Російський FPV-дрон убив чоловіка в Покровську на Донеччині, влучив у цивільне авто. Ще один поранений у місті внаслідок артилерійського удару. Постраждали також жителі Костянтинівки та Іллінівки. Ці населені пункти атаковані кабами, смерчами і градами. Дронами та артилерією росіяни атакували Нікопольський район на Дніпропетровщині. У трьох громадах понівечені промислові підприємства, три багатоповерхівки, приватні будинки та авто. Окупант посилює атаку на Харківщину. Ворожий наступ фіксували там одразу на кількох напрямках. Найгарячіше на Куп'янському. Ворог 16 разів намагався штурмувати українські позиції і впритул наблизився до міста. За інформацією місцевої військової адміністрації, Куп'янськ регулярно під обстрілами. Покровський напрям так само залишається однією із найголовніших мішеней ворога. Українським бійцям вдалося відбити майже 40 атак поблизу Тарасівки, Водяного, Другого, Малинівки, Променя, Піщаного та низки інших населених пунктів. І понад десяток штурмів наші бійці зупинили на Лиманській та Торецькій ділянках фронту. Ворог намагається йти вперед невеликими групами, утім зазнає втрат. А ще українські бійці підтвердили знищення північно-корейської САУ «Коксан». Це сталося вперше із початку повномасштабного вторгнення. Такі системи Північна Корея передає Росії разом із персоналом, припускають у Збройних силах. А от як палає ця техніка, показали оператори дронів 412-го окремого полку безпілотних систем.
Сполучені Штати обіцяють зберегти санкції проти Росії до укладання мирної угоди. Видання Bloomberg пише, що у цьому європейських чиновників запевнив держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі з росіянами в Саудівській Аравії. Хоча учора посадовець натякнув, що в рамках переговорів Європі доведеться зняти певні обмеження із Кремля. Це була перша зустріч такого рівня від початку повномасштабки. На ній американська та російська сторони погодилися створити групи для майбутніх переговорів щодо України, відновити дипломатичні зв'язки та усунути подразники двосторонніх відносин. Володимир Зеленський, який перебував у той час із візитом у Туреччині, заявив, що не визнаватиме результатів переговорів за спиною України. Тим часом Дональд Трамп за результатами переговорів у Саудівській Аравії накинувся із критикою на Україну, мовляв, Київ не має скаржитися, що їх не взяли на цю зустріч, бо у нас було 3 роки на вирішення цього питання. Та й взагалі українська сторона не мала починати цю війну, а ще нібито має провести вибори. Що так роздратувало Дональда Трампа і чи планує він особисту зустріч з Путіном вже цього місяця? Дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН у Вашингтоні Ольги Кошеленко.
Дональд Трамп прокоментував переговори з росіянами зі своєї домашньої резиденції у Мар-а-Лаго. Сказав, що розмова пройшла дуже добре, і він ще більше переконався, що Росія хоче припинити, дослівно, дике варварство.
Tariff is they charge us, we charge them. Yeah, maybe not. We're looking at that now. I just got.
Але відповідаючи на запитання репортерів, у практично кожному із яких звучать слова «зрада» і «капітуляція», президент Сполучених Штатів починає дратуватися і звинувачувати Україну. Вже перше питання, що він може сказати народу України, які почуваються зрадженим і розчарованим, навіть не отримавши запрошення на переговори в Ер-Ріяді, Трамп каже, він теж 3 роки засмучувався, спостерігаючи новини з України.
So while we're here, I guess we can take a couple of quick questions. I want to thank some of the great people from the Palm Beach County Sheriff's Office. They're here to take photographs. Just I hear that they're upset about not having a seat.
Сьогодні я чую, нас не запросили. Ви вже 3 роки там.
They've had a seat for 3 years and a long time before.
Ви повинні були закінчити це за 3 роки.
This could have been settled very easily.
Ви не повинні були цього починати.
Just a
Ви могли укласти угоду.
half-baked negotiator could have settled this years ago without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives.
Я міг би укласти для України угоду, яка б залишила їм майже всю їхню землю. Все, майже всю землю. І не загинули б люди, і жодне місто не було б зруйноване.
Трамп звеличує міць російської армії, стверджує, що Україна нині подекуди виглядає гірше, ніж Газа, а Київ росіяни не зруйнували повністю не тому, що не можуть, а тому, що економлять ракети.
29. 3,400,000. Yeah, I probably will tell you that on April 2nd. And so while we're here, I guess we can take a couple of quick questions with chips and having to do also with cars and
Далі лідер Сполучених Штатів напряму атакує президента України. Він стверджує, що Сполучені Штати надали Україні понад 350 мільярдів доларів підтримки без звітності. Згідно офіційних даних, озвучених попередньою адміністрацією, реальна цифра військової бюджетної допомоги не перевищує 100 мільярдів, значна частина яких залишилася в США.
Трамп звинувачує Зеленського у безпрецедентно низькому рейтингу, називає нічим не підкріплену цифру. На репліку журналіста, що Росія вимагає проведення виборів в Україні, щоб спробувати встановити маріонетковий режим, Трамп відповідає, буцімто ідеї з виборами належать не росіянам, а йому та ще багатьом іншим країнам, яким саме не уточнює.
Склалася така ситуація, що виборів в Україні не було.
A situation where we haven't had elections in Ukraine.
У нас воєнний стан, по суті, в Україні воєнний стан, а в лідера, мені неприємно це говорити, але його рейтинг знизився до 4%.
Well, we have martial law, essentially martial law in Ukraine. Where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at 4% approval rating.
Чому б українському народу не сказати, щось давно в нас не було виборів?
The people of Ukraine have to say, like,
Єдине, у чому публічна позиція Трампа розходиться з російською, він говорить, що не заперечуватиме проти розташування європейських військ на території України. Мовляв, чув про такі наміри Франції та Сполученого Королівства і каже, це було би чудово. Також президент США заперечив, що збирається вивести американський контингент з Європи. Цього вкрай тривожного для ЄС оголошення європейські лідери побоювалися ще під час Мюнхенської конференції.
about that now. I just got here.
Вже на ходу на вигук про те, чи зустрінеться він із Путіним до кінця лютого, президент США відповів.
Thank you very much.
Можливо.
Останнє соціологічне опитування CNN демонструє, настрої Трампа щодо Росії суперечать думці більшості американців. 52% підтримують використання Україною американської зброї проти 43%. Схвально до Росії ставляться лише 8% американців.
Нашим, так сказать, западным партнерам можно дать последний шанс.
Персонально до Путіна на відсоток більше – 9%. 61% опитаних сказали, що сприймають Росію як ворога. Джерела NBC News в американській розвідці водночас стверджують, вони не бачать реальної зацікавленості Путіна у мирних переговорах. Він переконаний, що перемагає і не планує відводити війська, але хоче використати час для укріплення своїх сил. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
І вдруге за 3 дні Франція скликає ще один екстрений саміт щодо України та безпеки Європи. Про це довідалося видання Reuters від дипломатичних джерел. Примітно, що до Парижа збираються приїхати представники тих країн, яких не було попереднього разу. Зокрема, Норвегія, Канада, країни Балтії, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція і Бельгія. Деякі держави можуть долучитися по відеозв'язку. На екстреному саміті в понеділок були 8 представників найбільших країн Європи. Скликали його одразу, як стало зрозуміло, що США не запрошують їх за стіл переговорів з Росією. За підсумками зустрічі Макрон заявив, що вони домовилися працювати над підтримкою України та інвестиціями в оборону. Видання «Політіко» пише, що в ЄС готують новий терміновий пакет військової допомоги для Києва на суму 6 мільярдів євро.
Журналісти довідалися, що в межах пакету Євросоюз планує надати Україні 1,5 мільйона артилерійських снарядів, системи протиповітряної оборони та техніку для українських бригад. Пакет можуть оголосити напередодні символічного візиту єврокомісарів до Києва, який запланований на річницю вторгнення 24 лютого. Не догледіли, не допрацювали. Так у столичній школі прокоментували ситуацію зі скандальною сценкою із представником територіального центру комплектування. Напередодні у заклад прибув цілий десант перевіряльників від департаменту освіти до справжніх представників ТЦК. Кореспондентка ТСН Інна Боднар розкаже детальніше.
Від цього відео на 20 секунд уже другу добу тіпає суспільство. Це свято до Дня закоханих у столичній школі. На рожевій сцені у сердечках танцюють старшокласниці, а потім виходить юнак у військовій формі з написом ТЦК на спині і його з кулака збивають з ніг. А далі за руки витягують за куліси. Від того, що на сцені, потім усім буде не до сміху. Речник сухопутних військ перепощує це відео і коментує, що це не мистецтво і не виховання, а криза, розуміння, хто ворог і хто захисник. Миттю реагує і міністр освіти.
Мені особисто дико, що жоден із тих, хто брав участь у підготовці та безпосередній участі в цій сценці, не відчув спротиву.
У школі сьогодні тільки й мови, як оскандалилися на всю країну. Батьки, що привели дітей, кажуть, самі у шоці.
Ну, бо так не повинно бути. Це інформація, яка не стосується дітей.
Неприпустимо. Ну, в нашій країні зараз така ситуація, війна.
Сценки недопустимі, але вважаю, що це відбулося дійсно випадково.
Шокована й директорка Ольга Олексіївна родом з Криму. Вона очолювала єдиний у Євпаторії заклад з українською мовою навчання. З півострову виїхала відразу після окупації, а потім максимально допомагала своїм кримським учням теж виїжджати і здобувати таки українську освіту. Відповідальності з себе не знімає, хоча про сценку й гадки не мала. На День закоханих, каже, концерт проходив тричі. Вона була на тому, що був для початкової школи, і там ніякого ТЦК не було. Переодягнулися старшокласники уже коли виступали для середніх класів.
Пишуть там, от ви поведіть в госпіталь, ви подивіться, ви там станьте на коліна. Та ж ми стаємо на коліна, тому що кожен із нас має загиблих родичів. І справа не в тому, а справа в тому, що діти бачили війну. Така їхня позиція вилилася в такий негарний, негарний, я вважаю, виступ, негарний. Ні з ким вони не порадилися, не узгодили. Педагог-організатор, звичайно, її провини вона не додивилася, не договорила.
Педагогиня-організаторка уже написала заяву на звільнення. Вона переселенка Сум із родини військових. У школяра, який буцімто б'є представника ТЦК, тато теж військовий. Чому ж так сталося? На це питання, запевняють у школі, шукають відповідь.
Єдине, що діти Не ідентифікують військових Збройні сили з ТЦК. Тобто вони чують багато негативу, вони сьогодні на цій зустрічі говорили.
Про це говорили старшокласники на зустрічі з представниками ТЦК, які сьогодні прийшли до школи. В освітньому закладі обіцяють проводити регулярні зустрічі з військовими, а ще уроки медіаграмотності. Інна Боднар, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.